Привіт, котобатьки та котомами! Знайома ситуація? Ви, сповнені любові та надій, приносите додому дизайнерську лежанку. Вона м'якенька, стильна і коштувала як крило від літака. Ви уявляєте, як ваш пухнастий тиран буде муркотіти в ній, бачити солодкі сни про мишей. А що в реальності? Його величність понюхав, презирливо фирканув і пішов спати у вашу коробку з-під взуття. Або, ще краще, просто на пакеті з супермаркету. Думаєте, він вам на зло це робить? Чи, може, ваш кіт просто зламався і його треба перезавантажити? Залишайтеся з нами, бо сьогодні ми розкриємо всі таємниці котячої логіки і зрозуміємо, чому коробка завжди перемагає. А поки що напишіть у коментарях, як звати вашого головного поціновувача картонної нерухомості. Цікаво ж, скільки нас таких обдурених власників дорогих лежанок. Перш ніж ми почнемо розслідування справи про зневажену лежанку, давайте згадаємо, хто такий кіт. Це не просто пухнастий клубочок для обіймів, це нащадок диких хижаків, маленький тигр, для якого ваш дім – це його мисливські угіддя. Його мозок запрограмований на три речі: безпека, контроль території та полювання. Він не мислить категоріями дорого чи дешево, красиво чи негарно. Його світ – це світ запахів, текстур та стратегічних переваг. Кожен куточок вашої квартири для нього – це або засідка, або оглядовий пункт, або безпечне лігво. І нова лежанка має пройти суворий кастинг на відповідність усім цим критеріям. Тож одягайте свої детективні капелюхи, ми занурюємось у котячий розум. Отже, причина номер один, і вона ж найголовніша – це запах. Уявіть, що вас привели у абсолютно стерильну кімнату, де пахне фабрикою, пластиком та невідомими хімікатами. Затишно, навряд чи. А для кота, чий нюх у 14 разів сильніший за наш, нова лежанка – це саме така кімната. Вона пахне виробництвом, складом, магазином, іншими тваринами, які були поруч. Це чужий, незрозумілий і потенційно небезпечний запах на його території. Кіт не думає: «О, нова річ!» Він думає: що це за підозрілий об'єкт вторгся в моє королівство? Його інстинкт самозбереження кричить: «Тримайся подалі!» Коробка ж, навпаки, часто пахне знайомим домом, бо вже полежала у квартирі, або ж має нейтральний приємний запах паперу. Тому перше правило – дайте лежанці настоятися у вашому домі, щоб вона увібрала знайомі аромати.
Випливає з попереднього пункту, що для кота є синонімом безпеки та комфорту? Правильно, ваш запах. Ви – центр його всесвіту, джерело їжі, тепла і спокою. Саме тому коти так люблять спати на наших речах, на светрі, який ви вчора носили, на вашому місці на дивані, а іноді і прямо на вашій голові. Ці речі просякнуті вашим запахом, а отже вони є маркерами абсолютної безпеки. Нова лежанка, як ми вже з'ясували, пахне невідомістю. А ось стара картонна коробка, в якій ви принесли продукти, або ваш поношений халат – це справжній концентрат дому. Кіт, обираючи місце для сну, інстинктивно шукає найбезпечнішу точку. І що може бути безпечнішим за місце, яке пахне його улюбленою людиною рабом? Тому маленький лайфхак. Перед тим, як презентувати лежанку коту, покладіть у неї на кілька днів свою футболку. Це значно підвищить її привабливість в пухнастих очах. А тепер розберемо феномен любові до коробок. Це не просто примха, це ціла наука. По-перше, безпека. Чотири стіни створюють ілюзію захищеного лігва, звідки можна спостерігати за світом, залишаючись непоміченим. Це ідеальна засідка для хижака. По-друге, картон – чудовий ізолятор. Він зберігає тепло тіла, тому в коробці завжди тепліше і затишніше. По-третє, текстура. Картон ідеально підходить для того, щоб точити кігті, гризти його, залишати свої подряпини, мітки. Це спосіб персоналізувати простір. А ще коробки часто мають ідеальний розмір, достатньо тісний, щоб відчувати себе в безпеці, але не настільки, щоб сковувати рухи. Дорогі лежанки часто бувають занадто великими та відкритими, що з точки зору кота робить їх вразливими. Тож коробка – це не просто сміття, це ідеальний котячий форт, спальня і ігрова кімната в одному флаконі. І з цим важко конкурувати. Ключове слово для розуміння кота – територія. Ваша квартира для нього – це не просто стіни, а чітко розмічена карта, де є зони для їжі, туалету, ігор та відпочинку. Кожен предмет на цій території має своє місце і свій статус. І тут з'являєтеся ви з новим невідомим об'єктом – лежанкою. Для кота це не подарунок, а вторгнення. Це якби у вашій вітальні раптом з'явився дивний пам'ятник, який ви не замовляли. Що ви будете робити? Правильно, обходити його стороною, вивчати здалеку. Так само і кіт. Йому потрібен час, щоб прийняти новий об'єкт, обнюхати, потертися об нього, залишивши свій запах. Цей ритуал присвоєння може тривати від кількох годин до кількох тижнів.
Коли ви одразу садите кота в нову лежанку, ви порушуєте цей священний ритуал. Ви намагаєтесь нав'язати йому свою волю на його території. А коти, як відомо, такого не прощають. Вони самі вирішують, що і коли стане частиною їхнього світу. Ви можете купити найдорожчу лежанку, але якщо ви поставите її не в тому місці, кіт її проігнорує. У котів є свої улюблені маршрути, патрульні стежки та стратегічні точки. Вони люблять спати там, звідки відкривається хороший огляд на кімнату, або біля джерела тепла, наприклад, біля батареї. Часто вони обирають місця, де перетинаються шляхи всіх членів родини, щоб бути в центрі подій, навіть коли дрімають. Поставте лежанку в глухому кутку, де нічого не відбувається, і кіт вирішить, що це місце для вигнанців. Поставте її на протязі, і він теж туди не піде. Спробуйте поспостерігати, де ваш кіт найчастіше спить зараз. Можливо, це підвіконня, верхня полиця шафи або просто килимок біля дверей. Спробуйте поставити нову лежанку саме туди або максимально близько. Можливо, вся проблема не в лежанці, а в невдалому виборі нерухомості з точки зору котячого феншую. Це як купити розкішний маєток, але в промисловій зоні. Згадаймо знову про хижі інстинкти. У дикій природі кіт – це одночасно і мисливець, і потенційна жертва. Тому для нього життєво важливо контролювати оточення. Ідеальне місце для сну – це місце, звідки добре видно всі входи та виходи, але самого кота видно погано. Саме тому вони так обожнюють висоту. Шафи, полиці, спинки диванів – це їхні оглядові вежі. Звідти вони бачать усе, а їх ніхто не дістане. Якщо ви поставили лежанку просто на підлозі посеред кімнати, для кота це може бути надто відкритий і вразливий простір. Він почувається там, як на долоні. Особливо це стосується лякливих котиків. Тому, якщо є можливість, спробуйте розмістити лежанку на якомусь підвищенні, на невисокій тумбі, на широкому підвіконні, якщо воно безпечне, або навіть на нижній полиці стелажа. Це дасть коту відчуття безпеки та контролю, що зробить лежанку набагато привабливішою. Ми, люди, часто обираємо речі очима. Нам подобається колір, дизайн, як лежанка вписується в інтер'єр. А для кота набагато важливіші тактильні відчуття. Матеріал, з якого зроблена лежанка, може бути вирішальним.
Деякі коти обожнюють м'який плюш, а інші його терпіти не можуть, бо в ньому застрягають кігті. Деяким подобається гладка тканина, а іншим шорстка рогожка, об яку можна потертися. Сильно синтетичні тканини можуть електризуватися і бити кота струмом, що, звісно, не додасть лежанці популярності. Також деякі матеріали можуть мати сильний хімічний запах, особливо якщо вони пофарбовані в яскраві кольори. Якщо ваш кіт обожнює спати на вашому вовняному светрі, можливо, йому сподобається лежанка з натуральної вовни або схожого матеріалу. Якщо він любить прохолоду плитки у ванній, то хутряний будиночок не його варіант. Зверніть увагу на тактильні вподобання вашого пухнастика, і це допоможе зробити правильний вибір. Ніхто не любить, коли його змушують щось робити, а коти особливо. Вони – втілення свободи волі. Коли ви берете кота і насильно садите його в нову лежанку, ви робите величезну помилку. По-перше, ви викликаєте у нього негативні асоціації. Тепер лежанка буде пов'язана з примусом і стресом. По-друге, ви позбавляєте його можливості зробити власне відкриття. Для кота дуже важливо самому знайти, дослідити і схвалити нове місце. Це частина його ритуалу освоєння території. Найкраща тактика – це повний ігнор. Поставте лежанку і забудьте про неї. Не показуйте коту, що ви дуже хочете, щоб він там спав. Робіть вигляд, що це просто новий предмет меблів. Дозвольте його природній цікавості взяти гору. Рано чи пізно він підійде, обнюхає, можливо, навіть спробує на зуб, і коли він сам за власним бажанням ляже в неї, це буде його рішення, а власні рішення коти поважають набагато більше, ніж наші. Коти – це справжні теплові радари. Вони завжди знаходять найтепліше місце в домі. Сонячна пляма на підлозі, кришка ноутбука, що працює, ваша шия вночі – все це ідеальні місця для сну. Нормальна температура котячого тіла вища за людську, тому вони постійно шукають додаткові джерела тепла, щоб не витрачати власну енергію на обігрів. Ваша нова лежанка, особливо якщо вона стоїть на холодній підлозі, може бути просто недостатньо теплою з точки зору кота. Чому він обирає старий плед на дивані?
бо він уже нагрітий вашим теплом або просто знаходиться вище від холодної підлоги. Взимку це особливо актуально. Спробуйте покласти лежанку біля батареї, але не впритул, щоб не було занадто гаряче, або на сонячному місці. Можна навіть покласти всередину грілку або пляшку з теплою водою, щоб заманити кота. Як тільки він зрозуміє, що це найтепліше місце в кімнаті, його думка про лежанку може кардинально змінитися. Кіт – це маленький диктатор у пухнастій шубці. І головне для будь-якого диктатора – це ілюзія повного контролю над ситуацією. Він має бути впевнений, що все, що відбувається на його території, відбувається за його згодою і з його ініціативи. Коли ви приносите лежанку і починаєте активно її просувати, показувати, садити кота, хвалити, ви порушуєте цей баланс. Ви ніби кажете: ось, я вирішив, що ти будеш спати тут. А кіт чує: мою думку ніхто не спитав. І з чистого принципу він буде ігнорувати ваше нав'язливе нововведення. Це така собі котяча форма протесту. Щоб обійти цей опір, потрібно діяти хитріше. Створіть ситуацію, в якій кіт випадково натрапить на лежанку і сам вирішить, що це чудове місце. Наприклад, пограйтеся з ним поруч, і нехай іграшка випадково закотиться всередину. Або покладіть туди його улюблені ласощі. Нехай він сам пов'яже лежанку з чимось приємним. Це має бути його перемога, його відкриття. Тоді він з гордістю буде нею користуватися. Форма лежанки також має величезне значення. Умовно їх можна поділити на два типи: відкриті, як подушки чи матрацики, та закриті, як будиночки, печери, кокони. Вибір залежить від характеру вашого кота. Якщо у вас сміливий, впевнений у собі екстраверт, який любить бути в центрі уваги, йому може сподобатися відкрита лежанка, з якої зручно спостерігати за всіма. А якщо ваш кіт сором'язливий інтроверт, який любить усамітнення і ховається від гостей, то йому потрібне закрите, безпечне укриття. Будиночок або печерка дають йому відчуття захищеності з усіх боків, це його особиста фортеця, куди ніхто не зазирне. Купивши відкриту лежанку для лякливого кота, ви прирікаєте її на ігнорування. Він просто не буде почуватися в безпеці на відкритому просторі. І навпаки, дуже активному і допитливому коту може бути нудно в закритому будиночку, який обмежує його огляд. Тому перед покупкою проаналізуйте звички та характер свого улюбленця.
Іноді причина ігнорування нової лежанки дуже проста. У кота вже є улюблене місце для сну, і він не бачить сенсу його міняти. Коти – створіння звичок. Якщо він роками спить на старому кріслі або на купі білизни в шафі, це місце стало для нього еталоном комфорту і безпеки. Воно пахне ним, воно звичне, воно перевірене часом. Навіщо ризикувати і пробувати щось нове, якщо старе і так ідеально працює? Це як пропонувати людині, яка все життя їздила на надійному старому автомобілі, пересісти на невідомий космічний корабель. Можливо, він і кращий, але старий друг надійніший. У такому випадку потрібен час і хитрощі. Спробуйте зробити старе місце менш привабливим, наприклад, покласти туди щось незручне або те, що шарудить, а нову лежанку, навпаки, зробити максимально привабливою, поклавши туди улюблені іграшки чи ласощі. Потрібно поступово змістити баланс комфорту на користь нового місця.
Пам'ятайте, ми говорили про те, що не можна садити кота в лежанку силою. Це може створити не просто тимчасовий дискомфорт, а стійку негативну асоціацію. Мозок кота працює за принципом стимул-реакція. Якщо кожен раз, коли він наближається до лежанки, ви його хапаєте, або якщо ви намагалися його там утримати, а він виривався, то в його голові відкладеться чіткий зв'язок. Лежанка, шкіл, стрес, небезпека, неприємні відчуття. І все. Після цього переконати його буде вкрай важко. Те ж саме стосується й інших негативних подій. Можливо, коли кіт вперше заліз у лежанку, поруч впала книга або пролунав гучний звук. Кіт міг злякатися і пов'язати свій страх саме з лежанкою. Тепер це місце для нього прокляте. У такому випадку, можливо, доведеться на якийсь час взагалі прибрати лежанку, а потім спробувати ввести її заново, але вже в іншому місці із максимально позитивним підкріпленням.
У природі будь-який новий невідомий об'єкт може становити загрозу. Це може бути пастка, лігво іншого хижака або просто щось небезпечне. Ця вроджена обережність збереглася і у наших домашніх котів. Тому, коли у їхньому знайомому світі з'являється щось нове, перша реакція – це підозра. Що це? Чи воно безпечне? Чи не вкусить воно мене?
Кіт буде довго ходити навколо, принюхуватися, можливо, навіть обережно торкнеться лапкою. Це нормальний процес дослідження. Якщо лежанка має якісь рухомі частини, дивну форму або видає звуки, наприклад, шарудить, це може посилити підозри. Ваше завдання – бути терплячим і не підганяти події. Дайте коту стільки часу на розслідування, скільки йому потрібно. Чим спокійніше ви будете реагувати на його обережність, тим швидше він зрозуміє, що новий об'єкт не становить загрози. Він має сам дійти висновку. Перевірено, мін немає, можна користуватися. Розмір має значення і для котів особливо. Занадто велика лежанка може здаватися незатишною і небезпечною, як ми вже говорили. У ній кіт не відчуває меж свого тіла, йому не вистачає відчуття обіймів, яке дає тісний простір, а занадто маленька лежанка буде просто незручною. Кіт любить спати, розтягнувшись на повний зріст або скрутившись у щільний клубочок. Лежанка повинна дозволяти йому приймати улюблені пози. Ідеальний розмір – це коли кіт, скрутившись, займає майже весь простір, торкаючись бортиків. Це створює відчуття безпеки, як у гнізді. Перед покупкою спробуйте виміряти свого кота, коли він спить у своїй улюбленій позі. Це допоможе вам зорієнтуватися з розміром. Часто виробники вказують, для якої ваги або породи призначена лежанка, але краще орієнтуватися на індивідуальні параметри та звички вашого пухнастого друга. Якщо ніякі хитрощі не допомагають, можна вдатися до маленького допінгу, котячої м'яти або валеріани, якщо ваш кіт на неї реагує. Запах цих рослин для більшості котів є надзвичайно привабливим. Він викликає у них стан ейфорії, розслаблення та грайливості. Це потужний позитивний стимул. Можна купити спрей з котячою м'ятою і злегка побризкати нову лежанку, або просто покласти всередину щіпку сухої трави. Кіт, приваблений знайомим запахом, з більшою ймовірністю підійде до лежанки і почне з нею взаємодіяти, тертися, кататися, гратися. І в процесі цієї гри він може виявити, що лежанка – це насправді дуже зручне і приємне місце. Так, це трохи нечесно, це свого роду маніпуляція. Але в боротьбі за використання дорогої лежанки всі засоби хороші. Головне не переборщити, щоб у кота не виникло перезбудження, невеликої кількості буде цілком достатньо.
А тепер давайте будемо чесними самі з собою. Купуючи ту саму дорогу дизайнерську лежанку, для кого ми її купували насправді? Для кота чи для себе? Дуже часто ми обираємо речі для тварин, виходячи з власних уявлень про красу та комфорт. Ми хочемо, щоб лежанка пасувала до кольору штор, щоб вона мала гарний вигляд на фото в Інстаграм. Ми думаємо, що якщо нам подобається цей м'який матеріал і ортопедична форма, то й коту сподобається. Але ми забуваємо, що коти живуть в іншому світі, з іншими пріоритетами, їм байдуже на бренд і ціну. Їм важливі запах, безпека, тепло і зручність з їхньої котячої точки зору. Іноді найпростіша і найнепривабливіша для нас річ, як от стара коробка чи дирявий светр, є для них верхом блаженства. Можливо, варто іноді відкинути свої естетичні амбіції і спробувати подивитися на світ очима кота. І тоді вибір правильної лежанки стане набагато простішим. Найголовніший ресурс у прирученні кота до лежанки – це ваше терпіння. Не чекайте миттєвих результатів. Кіт – не комп'ютерна програма, яку можна налаштувати за один вечір. Це особистість зі своїми страхами, звичками та вподобаннями. Процес адаптації до нового предмету може зайняти тиждень, місяць, а іноді більше. Весь цей час ваша задача – зберігати спокій і не тиснути на тварину. Не засмучуйтесь, якщо кіт продовжує ігнорувати лежанку. Просто продовжуйте створювати позитивні асоціації. Кладіть туди ласощі, грайтеся поруч, хваліть, коли він хоча б наблизиться до неї. Радійте кожному маленькому кроку. Він понюхав її? Чудово! Торкнувся лапкою? Прогрес? Полежав 5 секунд і пішов? Це вже перемога. Чим менше ви будете зациклюватися на результаті, тим швидше він настане. Коти тонко відчувають наш настрій. Якщо ви будете роздратовані, вони теж будуть напружені. Будьте терплячими, і ваша любов і спокій обов'язково принесуть плоди. Отже, як правильно презентувати нову лежанку, щоб мінімізувати ризик провалу? Давайте підсумуємо і складемо покроковий план. Крок перший. Розпакуйте лежанку і залиште її на кілька днів просто в кімнаті, щоб вона втратила фабричний запах і набралася домашнього. Крок другий. Зарядіть лежанку знайомими запахами. Покладіть всередину свою ношену футболку або улюблений плед кота.
Крок третій. Виберіть правильне місце. Поставте лежанку туди, де кіт вже любить відпочивати, бажано на підвищенні і в теплому, захищеному від протягів місці. Крок четвертий. Створіть позитивні асоціації. Періодично підкидайте в лежанку ласощі, грайтеся поруч, використовуйте котячу м'яту. Крок п'ятий. Повний ігнор і терпіння. Не змушуйте кота, не садіть його туди, дайте йому час самому прийняти рішення. І найголовніше, спостерігайте за реакцією. Можливо, вам доведеться кілька разів змінити місце розташування, перш ніж ви знайдете ідеальний варіант. І наостанок, що робити, якщо ви спробували все, а кіт все одно спить у коробці? Відповідь проста: розслабитися і прийняти його вибір. Так, можливо, ви витратили гроші даремно. Так, це трохи образливо. Але щастя і комфорт вашого улюбленця важливіші за будь-які речі. Якщо йому добре в коробці, нехай спить у коробці. Можна навіть облагородити її, покласти всередину м'який плед, зробити додаткові отвори для ігор. Зрештою, наша любов до них вимірюється не вартістю подарунків, а нашою здатністю розуміти і приймати їхню дивну котячу натуру. Можливо, ця лежанка ще стане в нагоді, коли з'явиться інший кіт, або коли стара коробка остаточно розвалиться, а може й ні. І це абсолютно нормально. Головне, що ваш пухнастий тиран щасливий, муркоче й дарує вам свою любов. Хоча іноді і виглядає так, ніби він просто терпить вас на своїй території. Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, що в голові у вашого кота коїться справжня шекспірівська драма, коли вдома з'являється нова лежанка. Справа не в тому, що він вас не любить чи хоче образити. Вся справа в запахах, інстинктах, безпеці та бажанні все контролювати. Кіт – це не просто тварина, це цілий всесвіт зі своїми законами. І наше завдання, як люблячих господарів, спробувати зрозуміти ці закони, а не нав'язувати свої. Сподіваюся, наші поради допоможуть вам знайти спільну мову з вашим пухнастим гурманом, і його нова лежанка все ж таки стане улюбленим троном. Адже, незважаючи на всі їхні дивацтва, подряпані шпалери і нічні тигидики, ми їх обожнюємо, чи не так? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові котячі розслідування, і обов'язково поділіться цим відео з другом, який теж страждає від невизнання його дорогої покупки. А наостанок питання: яке найдивніше місце для сну коли-небудь обирав ваш кіт? Пишіть свої історії в коментарях, почитаємо і посміємося разом.